Так, інструкція, як виключити бегущу строку на PL9T, ну і на другій якійсь другій електричці, щоб не садило батарею. Так. Щоб виключити, якщо воно там довго включене, виходить, і нажимати на решітку, воно не виключається. От я нажимаю, допустим, да, і вона не тухне. Ніяким чином, типу тут все виключено, ну бегуща строка не виключається. Щоб її виключити, нужно опять зайти в меню, вибрати маршрут, любий, який там, да, так, нажати, активувати його, да, і зразу нажати на зірочку. І тоді бегуща строка, як ми бачимо, потухне по всьому поїзду. Таким чином можна і тушити. Чого треба її тушити? Тому що при впущеному електропоїзді воно дуже багато бере. Кожна бегуща строка бере 10 ампер, чи не 10 ампер, а 1 ампер. І ото скільки бегущих строк, скільки ампер, виходить десь, ну, можете посчитати скільки. Дуже садить швидко батарею, тому її треба виключати. Як виключати, тільки що було показано, надіюсь, всім ясно. Смисл в тому, що без видержки, тобто після включення маршруту треба його дуже швидко нажати зірочку, тоді він потухне. Якщо пройде якесь определенне время, там, допустим, пару минут чи там десь там, секунд, не знаю, на 30, то тоді він вже не виключається нажаттям на зірочку. Тоді всю дану маніпуляцію потрібно зробити наново. Тобто опять будь-який маршрут ми вводимо, активуємо його і швидко нажимаємо на зірочку. Таким чином потушиться бегуща строка по всьому поїзду. І ми сохранимо батарею. Тобто при виключеному потушеному електропоїзді не буде садитися даром батарея.